Доброго дня, шановні мешканці громад Житомирщини. Програма «єВідновлення» стартувала 10 травня 2023 року. Вона націлена надати допомогу від держави на ремонт пошкодженого будинку чи квартири внаслідок російських обстрілів. Також відшкодуванню підлягають кімнати. Тобто, якщо кімната була пошкоджена внаслідок обстрілу, можливо подати заяву на ремонт. Ми продовжуємо звітувати про реалізацію програми в області та інформуємо вас про нововведення в програмі «єВідновлення». Перші місяці війни Росія знищувала північну частину території області та продовжує точково обстрілювати ракетами та безпілотниками житлові квартали та критичну інфраструктуру. Від початку повномасштабного вторгнення на території Житомирської області пошкоджено 4814 об'єктів, із них 87% – це житловий фонд. Ці цифри говорять про те, що агресор свідомо знищує цивільне населення та їх помешкання. На ліквідацію наслідків збройної агресії та відновлення об'єктів з державного та місцевого бюджетів вже використано 272 мільйона гривень. За ці кошти, а також власні кошти громадян, благодійних організацій, бюджетів територіальних громад вже відновлено 3030 об'єктів. Це майже 63% від загальної кількості пошкоджених об'єктів. Наразі в області роботи з відновлення не припиняються. Ми продовжуємо відновлення навчальних закладів, закладів охорони здоров'я, закладів культури та житлового фонду. Держава продовжує приймати заяви від громадян. Заявку на отримання компенсації можна подати в застосунку «Дія» чи через спеціально створений портал «єВідновлення». На сьогодні з використанням електронної публічної послуги «єВідновлення» мешканцями області подано 714 заяв на отримання компенсації для відновлення житла, яке має незначні пошкодження. Комісіями погоджено виплати на відновлення 544 осель на суму 57 мільйонів гривень, з яких власники 501 оселі вже отримали на свої карткові рахунки кошти на загальну суму майже 52 мільйона гривень. Також на порталі «єВідновлення» власники карткових рахунків можуть знайти партнерів програми, в яких можна придбати будівельні товари та послуги. По області надавачами таких послуг є 110 будівельних магазинів та 5 підприємців. Товари, які можна придбати за кошти програми «єВідновлення», мають відповідну наліпку «Учасник єВідновлення». Ці товари можна придбати за кошти, які зараховуються на картку «єВідновлення». Це віртуальна картка. Вона доступна для оформлення громадянам та резидентам України, яким вже виповнилося 16 років. Відкриття картки відбувається у цифровому банку Sense Super IP. Її можна додати до спеціальних сервісів, щоб здійснювати розрахунки смартфоном. Якщо ваш телефон не підтримує технології безконтактної оплати, тоді потрібно замовити пластикову картку «єВідновлення» у найближчому відділенні Нової пошти або по штампу, або ж звернутися у відділення банку з паспортом та податковим номером. Зарахування коштів від держави здійснюється після обробки поданої вами заяви на компенсацію в Дії. Звертаю увагу українців, які зробили ремонт пошкодженого житла за власний кошт. З 1 січня 2024 року вони зможуть претендувати на виплату компенсації. При цьому механізм буде таким самим, як і за іншими категоріями програми «єВідновлення». По-перше, потрібно подати заяву через Дію, потім комісією розглядається заява та визначається розмір виплати.
Під час визначення розміру компенсації комісія орієнтується на акт первинного огляду пошкодженого житла та чек-лист з встановленою вартістю будматеріалів та робіт, затверджений Кабінетом міністрів. Що стосується громадян, які подали заяву на отримання компенсації за зруйноване майно, вони вже з 1 серпня мали право отримати компенсацію за зруйноване житло та придбати нову домівку у забудовника чи на вторинному ринку. Станом на сьогодні на Житомирщині вже подано 124 заяви на компенсацію за зруйноване житло та сформовано 90 сертифікатів на суму 100 мільйонів гривень. По 17 заявам комісіями прийнято рішення про відмову у виплаті компенсації. Решта заяв опрацьовуються комісіями або очікують обробки. Також за програмою «єВідновлення» заяву на одержання компенсації за зруйноване житло через Дію можуть подати і співвласники такого помешкання. У черговий раз звертаюсь до голів територіальних громад. Будь ласка, організуйте злагоджену роботу комісій та оперативний розгляд поданих заяв. Дякую за увагу і прошу не зволікати власників пошкоджених будинків щодо подачі заяв на компенсацію.